7 лікарів та 15 представників медичного персоналу. Така загальна чисельність фахівців, які працюватимуть в капітально відремонтованій клініко-діагностичній лабораторії. За фінансування уряду Німеччини через банк розвитку KfW установа придбала нове обладнання. Працівники пройшли відповідне навчання та долучились до профільних тренінгів, аби їм в подальшому користуватись. Наявна апаратура дає змогу виконувати широкий спектр аналізів – від загальних до спеціалізованих – гормони, онкомаркери, ПЛР-дослідження тощо. Більшість приладів автоматизовані, що зменшує ризик помилок і пришвидшує обробку результатів.
Клініко-діагностична лабораторія після ремонту оснащена дуже сучасним вентиляційною системою. Тобто з кожного кабінету, де проводяться дослідження, встановлення фільтри і в зовнішнє середовище не випускаються ніякі патогени. Також тут зроблено дуже гарно система теплозабезпечення, тобто вона ефективна і вона також прорахована на сучасному рівні. В бактеріологічному відділі був закуплений, він майже єдиний по Україні апарат для проведення ПЛР-досліджень, але й мікроорганізмів.
В ході виконання капітального ремонту лабораторії свій якісно новий зовнішній вигляд отримали всі приміщення, відновили та утеплили стіни споруди, оновили інженерні мережі, електрику, двері, навіси, систему водовідведення та пожежного захисту тощо. Все відповідає сучасним нормам безпеки. Масштаб площі оновлених приміщень вражає – це більше 730 квадратних метрів. Кривий Ріг давно є надійним партнером для Українського фонду соціальних інвестицій та уряду Німеччини, і кількість спільно впроваджених проєктів – красномовне свідчення тому.
Це вже шостий за ліком проєкт, який ми впроваджуємо у Кривому Розі. На підході ще три. Два з них будуть стосуватися житла для внутрішньопереміщених осіб і один – нова амбулаторія, будівництво нової амбулаторії. Хочу також згадати місцеву владу, без співпраці з якою неможливо було б не відібрати, не впроваджувати ці об'єкти. Добрі слова подяки сказати підрядної організації, яка якісно виконала свою роботу. Ну і, звісно, уряду Німеччини за надані грантові кошти.
Сучасна клініко-діагностична лабораторія з бактеріологічним відділом є частиною комплексного проєкту реконструкції лікарні. Вона здатна обслуговувати понад півмільйона жителів з Кривого Рогу та прилеглих районів. Старт проєкту дали ще до початку повномасштабного вторгнення РФ. Війна внесла корективи в терміни реалізації, але попри всі труднощі, проєкт успішно втілили в життя.
Разом з Фондом соціальних інвестицій, в тому числі за фінансової підтримки уряду Німеччини, ми відкриваємо найкраще в Україні, реально найкраще в Україні, Клініко-діагностичну лабораторію з бактеріологічним відділенням. Це дослідження, це аналізи на надсучасному рівні. І сьогодні це можна робити вже у Кривому Розі. І вона сьогодні вводиться в експлуатацію і починає працювати.
Крім того, за підтримки партнерів виконали капітальний ремонт укриття, яке розраховане на 225 осіб. В ході реновації встановили систему вентиляції, санвузли, внутрішні металеві захисні двері, відремонтували системи водопостачання та водовідведення, освітлювальне та електричне обладнання. У співфінансуванні з містом придбали функціональні ліжка для лежачих пацієнтів, меблі для можливості зручного розміщення пацієнтів та медичного персоналу в укритті та надання їм необхідної медичної допомоги під час повітряних тривог. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.